В минулому відеоролику показував вам, що збираюся продати акції двох компаній зі свого портфеля, і це були акції компанії T. Rowe Price і акції компанії NextEra Energy Partners. Я їх вже продав і за отримані гроші, а це приблизно за 1700 доларів, купив інші акції до свого портфеля. В сьогоднішньому відео покажу вам, які це компанії, для чого їх обрав і загалом як виглядає мій інвестиційний портфель. Ну і хочу показати вам, скільки часу мені потрібно ще інвестувати, щоб досягти до своєї цілі до четверті мільйона доларів на інвестиційному рахунку. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і, звісно, підписатися, бо дуже багато людей дивляться дані відеоролики, не підписавшись на канал. Я вам все показую в реальному часі, можна сказати, бо все, що не куплю або продам, то одразу звітуюся перед вами, перед моїми глядачами буквально за декілька днів після, ну або взагалі в той сам день. Ну і в сьогоднішньому відео, власне, подивіться. Заходжу тут в Trade, в Order and Trades на сайті Interactive Brokers. Це, власне, один з двох брокерів, за допомогою якого я інвестую, бо ще додатково маю рахунок відкритий в брокера Freedom 24, де купую тільки ETF. Ну, але до нього повернемося трошки згодом. І отже, Interactive Brokers, закладка Trades, можете побачити, власне, ті два продажі, які в мене були. Це акції компанії T. Rowe Price і NextEra Energy Partners. Я їх продав, ось скільки приблизно я отримав, це 1113 доларів і 606, тобто загалом більше як 1700 доларів. Ну і подивіться, які акції я купив до портфеля. По-перше, купив 10 штук компанії Unity. У мене було перед тим 10 штук, я їх докупив, усереднивши таким чином свою ціну, бо в мене середня ціна була 42 долари. Я тут купив по 24-25, в мене там зараз середня приблизно трішки більше як 30 доларів за штуку. Ще докупив 7 штук акцій Fortinet. У мене так само було 23 акції, хіба в портфелі, як добре пам'ятаю, зараз їх знаходиться 30. Ще додатково докупив акції компанії CVS, 6 штук в ціні 55,30. Плюс, крім того, мені вистачило грошей, це десь приблизно 400 доларів, на покупку ще додатково двох акцій компанії Veeva System. Власне, це нова компанія в моєму портфелі, яка знаходиться буквально якийсь тиждень часу в портфелі. Ну і ще докупив дві акції компанії Fiserv на 308 доларів. Тобто загалом покупок було, в принципі, немало, ну але і сума 1700 доларів теж, в принципі, не маленька. Хочу показати, як виглядає зараз інвест-портфель, дивлячись по market value на сьогоднішній час. Ну і звісно, на першому місці знаходиться компанія PayPal. Зараз вартість позиції 11 300 доларів. І тут, в принципі, не до кінця правдиво показується, бо, власне, компанія Evo, ну або Evolution Gaming, це власне шведська компанія, і власне дана сума не в американських доларах, а в шведських коронах, що приблизно є 1 майже до 100, тобто це там приблизно майже 500 доларів. Так що, в принципі, дана компанія не мала би знаходитися на другому місці, ну але все-таки. Далі йде компанія Amazon майже 4700 доларів, потім компанія Alibaba 4 майже 600, компанія Google 4200, Fortinet 1700. Можете побачити, тепер середня ціна 57,81, хоча перед тим в мене була ціна навіть, в принципі, більша. Так що, в принципі, навіть зменшив середню свою ціну. Так само на наступному місці знаходиться компанія JD.com 1600 доларів, Lowe's Company 1000 майже 200, компанія CVS 20 штук вже 1115 доларів, хоча можете побачити, що загалом в позицію вложив трішки більше як 1300 доларів. Наступна позиція компанія MPV 862 долара. Veeva System вже знаходиться на досить таки немаленькому рівні, тобто не найменша позиція в портфелі, і займає тут 815 доларів або 4 штуки акцій. Наступна позиція Etsy 619 доларів, Market Access Holding 618, Fiserv 616, потім йде компанія Disney 528, NextEra Energy 516, Tyler Technology майже 500 доларів, компанія Unity 437, хоча можете побачити теж, загалом вложив там 682 долари в позицію. Далі йде опціон на Alibaba 400 доларів, Medifast 370, опціон на PayPal 370, компанія PANV, одна, щоправда, штука лише на 300 доларів. Далі йдуть опціони на AMD, PayPal, Broadcom і Nvidia, які варті навіть менше, в принципі, як 50 доларів. Так виглядає мій інвестпортфель в Interactive Brokers. Я в своїх минулих відеороликах показував вам, що збираюся, і, в принципі, розказував у відеоролику про компанію Meli або компанію Mercado Libre. Дехто в мене, в принципі, в коментарях питається, чи я збираюся купувати дані акції до свого портфеля. І відповім, звісно, що збираюся, але хочу вам показати, подивіться, одні такі дані. Я коли знімав вам відеоролик, одна акція коштувала десь приблизно 1500 доларів, навіть, в принципі, менше. І вона потім десь на протязі тижня-двох просіла взагалі до 1350. Але, щоправда, власне, з даного періоду, коли я знімав відеоролик, власне, про дану компанію, десь в тому діапазоні, що зараз можете тут побачити, це, власне, квітень, початок квітня, взагалі цілий квітень, наприклад. Ну, от подивіться, від того часу акції зросли на дуже велике значення, бо аж на 26% менше, в принципі, як за один місяць. І зараз одна акція коштує вже майже 1700 доларів.
Чи купувати, чи не купувати по такій ціні, може виникнути у вас питання. Звісно, в принципі, акції відросли, але вони все одно не знаходяться навіть не на своїх історичних максимумах, бо тут можемо побачити вартість навіть 2000 доларів за одну штуку. Я буду купувати акції Mercado Libre, подивлюся, можливо, вже з наступного поповнення з Інтерактів Brokers їх навіть придбаю до свого портфеля, хіба що будуть якісь там кращі акції, які мені за цей період часу знайдуться. Ну, але найближчим часом, думаю, до місяця, до двох, ну максимум до трьох, дана компанія появиться як позиція в моєму інвестиційному портфелі. Так що це відповідь, власне, тим людям, які мене питаються за дану компанію. Плюс хочу вам показати такий сайт, який називається Snowball Analytics. Він, власне, відслідковує весь мій інвестиційний портфель, і тут є така можливість, як спрогнозувати вартість нашого інвестпортфеля, тобто яку ми хочемо мати, наприклад, скільки нам потрібно часу потратити і взагалі грошей, наприклад, потратити, щоб досягти даної цілі. Ну і можете побачити, я, власне, більш схилений тепер навіть не на пасивний дохід, на ті самі дивіденди, скажімо так, від тих компаній, а загалом на вартість портфеля, бо думаю, що вартість портфеля все-таки більш важливішим, як той пасивний дохід. Ну і дивіться, у мене тут є ціль в четверть мільйона доларів, так як вам неодноразово, в принципі, показував. Ну і подивіться, я тут собі писав, що буду поповнювати приблизно, зараз можу, наприклад, я надіюся, що так буду поповнювати найближчим часом, приблизно на 1200 американських доларів кожного місяця. Тобто, якщо дотримуватися, власне, даної цифри 1200 доларів в місяць, поповнювати реально інвест-рахунок, плюс я тут собі вписав, що return, тобто загальний відсоток повернення інвестицій, тобто портфеля буде приблизно на рівні 8% річних, плюс, крім того, закладаю інфляцію на рівні 3,5%. Ну і, звісно, то, що, власне, дану цифру 1200 доларів я буду теж індексувати на рівень інфляції, тобто кожного року буду там, допустимо, тих самих 3,5%, але більше поповнювати. Ну і подивіться, якщо, власне, то все підрахувати, тут собі зберегти і прокалькулювати, ну то можете побачити, що за, власне, свої цілі в четверть мільйона доларів я досягну аж за цілих 11 років. Так, в принципі, немало, 11 років, ну, але четверть мільйона доларів теж, в принципі, маленька цифра. Звісно, на там той період часу вартість даної позиції, скажімо так, даного портфеля буде приблизно 365 тисяч доларів. Ну, але, звісно, це все буде з врахуванням інфляції. І реальна купівельна спроможність тих майже 400 тисяч доларів буде, власне, на рівні 250 тисяч доларів. В принципі, Як вам сказати, зараз мій інвест-портфель тут 37 тисяч доларів, хоча так, крім того, в мене ще є портфель в Freedom 24, де є там порядка 3700 євро. В принципі, чесно кажучи, дивлячись на ті дві цифри, ну то є ще куди інвестувати і скільки грошей вкладати. Ну, але, звісно, пам'ятайте одну дуже важливу річ, бо дуже багато людей про це забуває сказати, звісно, особливо, якщо вони блогери, що пам'ятайте, що гроші на самій біржі ви можете лише примножити. Тобто, маючи там, допустимо, мільйон, можете зробити з них два. Ну, але де взяти той 1 мільйон, це вже потрібно думати і заробляти не на самому фондовому ринку, а в своєму реальному житті. Створювати бізнес, розвиватися, змінювати роботу, чомусь вчитися, скажімо так, щоб заробляти просто з місяця на місяць більше. Бо, звісно, інвестувати по 100 доларів ви теж можете, так, це буде непогано, але повірте, мільйонерами ви з того не станете. І потрібно інвестувати великі реально, реально гроші, бо якщо тих самих 10% від, допустимо, 10 тисяч доларів, це лише 1000 доларів, але 10 тих самих відсотків, але від мільйона доларів, це вже 100 тисяч доларів. І це вже велика різниця, скажімо так. Ну, але де взяти той 1 мільйон, ну, то вам потрібно вже думати самим. Звісно, дякую за перегляд, прошу поставити лайк і, звісно, ще раз підписатися на канал, якщо цього дійсно ще до сих пір чомусь, але не зробили. Удачі в інвестиціях!